Всім привіт, друзі! З вами компанія Roof-Best, і сьогодні ми хочемо презентувати вам новинку, яку буде виготовляти наша компанія в подальшому. Це металеві декоративні вставки для воріт, фірток та парканів. Дані металеві вставки зроблять ваш паркан неперевершеним та не схожим на інші. Ми презентуємо дванадцять різних візерунків, які підійдуть до смаку кожному і навіть найвибагливішому клієнту. Дані декоративні вставки виготовляються на німецьких високоточних верстатах та фарбуються порошковою фарбою під колір вашого основного паркана, який ви обрали заздалегідь. Тож пропонуємо розглянути кожен візерунок окремо. Перша модель – це квітковий танець, вставка стилізованих квітів, які додають відчуття руху та легкості. Модель тюльпанова грація. Вставка, що нагадує витончені лінії тюльпану, ідеально підійде до вашого саду та створить романтичну атмосферу. Модель бамбуковий гай. Вставка з мотивами бамбукового дерева, що символізує спокій та гармонію. Модель листопад. Вставка, що нагадує візерунок листя у вирі. Модель гілковий хоровод. Вставка, що нагадує плетіння гілки, додає вашому паркану витонченості та природності. Модель кам'яний візерунок. Вставка з абстрактним камінням, що надає вашому паркану сучасності та унікальності. Модель флора. Вставка з квітами та листям, що підкреслює елегантність та витончену красу. Модель лабіринт. Вставка з геометричними фігурами, що ідеально підходить для інтегруючого та сучасного вигляду. Модель абстракція додає вашому паркану відчуття творчості та стильного вигляду. Модель техноквадрати. Вставка додає вашому паркану сучасності та технологічного вигляду. Модель гілковий орнамент. Вставка, що нагадує плетіння дерева, додає вашому паркану затишку та сучасності. Модель павине перо. Вставка, що додасть вашому паркану легкості та витонченості. Звертайтеся до наших спеціалістів, вони з радістю допоможуть вам в прорахунку тої чи іншої моделі. Чекаємо на ваші замовлення. До зустрічі!